Здавалося б, дачна ділянка – це індивідуальний маленький куточок природи, на якому можна вирощувати все, що душі завгодно, на ділі все інакше. За деякі культури, які ростуть на ділянці, можна понести серйозне покарання. Шавлія провісників. Рослина salvia divinorum ще називають наркотичним шавлією. Його листя містять психоактивні речовини, які діють на стан людини як наркотики, що викликають галюцинації. Шавлія провісників входить до складу багатьох популярних курильних сумішей, заборонених до продажу в Україні. Рослина включена до списку наркотичних засобів, психотропних речовин та їх прекурсорів, що підлягають контролю в Україні. За його вирощування і поширення може загрожувати штраф до 4 тисячі гривень. Блакитний лотос. Німфея церулеа або блакитну латаття не так-то просто виростити на дачі, адже це водна рослина. Однак можливість мати ці ніжні квіти на своїй ділянці змушує садівників, які не підозрюють про їх таємні властивості, шукати варіанти і навіть створювати невеликі штучні ставки. Рослина містить апорфін, апоморфін і нуциферин, має седативні властивості і входить до переліку наркотичних засобів. Кримінальна відповідальність настає за вирощування рослин у великому обсязі, накладають штраф до 300 тисяч гривень або відправляють на виправні роботи на строк до 480 годин, або ж позбавлення волі до 2 років. Гриби роду псилоцибе. Відповідальність за вирощування галюциногенних грибів вище, адже якщо рослини або квіти, що володіють, змінюють свідомість властивостями, посадити на дачній ділянці можна через незнання, то з грибами все зрозуміло відразу, вони містять в собі психоделічні речовини, і їх вплив на організм людини може тривати кілька місяців. Якщо на дачній ділянці знайдеться більше 20 таких грибів, то і уникнути відповідальності, згідно 231 відео Кримінального кодексу, не вдасться. Кактус, що містить мескалін. На перший погляд, нешкідливі домашні кактуси теж можуть бути поза законом. Сорти Сан-Педро, перуанський факел, ехінопсис і пейот заборонені, так як містять в собі речовину, що діє на психіку людини подібно мескалін. Його небезпека в тому, що він створює ілюзію легкості і натуральності, і набагато швидше, ніж інші заборонені речовини, викликає серйозну залежність. Вирощування кактусів для цілей отримання і розповсюдження наркотиків карається в кращому випадку грошовим штрафом, в гіршому позбавленням кактусовода волі на 2 роки. Кокаїновий кущ. У випадку з кішкою все зрозуміло відразу, її тонізуючі властивості швидко викликають звикання, а їх регулярне вживання завдає непоправної шкоди психіці і може викликати смерть. Кокаїновий кущ навряд чи міг сам вирости на ділянці, Тому за його культивування загрожує реальний кримінальний термін. Його тривалість буде залежати від чисельності рослин. Проаналізувавши це, співробітники правоохоронних органів зможуть зробити висновок: вирощується кока для власного споживання або ж на продаж мак, що містить наркотичні речовини. Опійний або снодійний мак може вирости на ділянці і випадково. Тоді його господареві загрожує попередження або адміністративний штраф за невжиття заходів зі знищення дикорослих рослин, що містять наркотичні та психотропні речовини 1500 2000 гривень. Він має сильний знеболюючий ефект і іноді використовується у виробництві героїну. Тому навмисне вирощування опійного маку загрожує обмеженням або позбавленням волі на строк до 2 років коноплі. Вона часто росте як бур'ян на дачних ділянках українців, проте воно ж і є основою для приготування рослинного наркотику – марихуани. Конопля спочатку викликає ейфорію, але при тривалому вживанні з'являються проблеми з мозком, нервової і гормональної системами. Якщо на ділянці росте більше 20 її кущів, адміністративним штрафом відбутися не вдасться. Кат. Цей невеликий чагарник приваблює приємним зовнішнім виглядом і розкішними квітами, а люди, посвячені у світ заборонених речовин, знають і про його секретні властивості. Листя карта надають легке стимулюючу дію на психіку, покращують настрій і надають розслабляючий ефект. Проте кат входить в список заборонених на території рослинних наркотичних речовин і його культивування загрожує серйозним штрафом. Троянда гавайська. Аргірея нервоса ще називають агірея жилава. Вона виглядає як березка з яскравими великими квітами. Насіння гавайської троянди діють на людину на кшталт, змінюється зорове, слухове, тимчасове і просторове сприйняття. Її культивування у великих обсягах може спричинити за собою адміністративне покарання або обов'язкові громадські роботи 1 8 0 240 годин. Мімоза хостіліс. Мімоза теніфлора володіє психоактивними властивостями і використовується для приготування популярного серед шаманів напою аюаска. Вона входить в список заборонених на території дикорослих наркотиків. Відповідальність за її навмисне культивування може бути вичерпана штрафом, а можуть обмежити пересування або позбавити волі.